Bonsoir. Доброго вечора всім. Хочеться мені сьогодні вам розповісти про доглядову продукцію. Її небагато, але вона дуже гарна. Ну, як завжди, Diamond Cellular. Так, Diamond Cellular. Ось такий крем. Такий крем приходить. Так, в такій упаковці. Сяюча упаковка, дуже гарна така вся. Ми її зараз розкриємо, подивимося. Як завжди, така баночка. Дуже гарна банка. Також така сяюча кришка у вигляді діаманта. Diamond Cellular, ми знаємо, що це діамантовий целюлярний крем. Це буквально крем молодості у нас. З лінійки Diamond Cellular це крем молодості від Oriflame. Тобто це омолоджуючий крем. Він так заявлений в каталозі, як нічний, так і денний. Ну, в нього ось так вже відкривається. Ну, я вам зараз покажу цю консистенцію, яка в нього є. Ось така дуже гарна, бачите? Така дуже гарна консистенція в нього. Дуже гарна. Так. Вона виглядає приблизно ось так, якщо її нанести на руку і розтерти. Так, як завжди. Ось так. Дуже гарно і дуже-дуже швидко вбирається. Але таке, знаєте, враження таке, як наноситься воно, як вам вимовити, нагадує щось на такий, як це навіть я б сказала, на такий якийсь так, як така основа, як не тільки кремова, а таке враження, що тут така трошки як порошкообразна основа сюди включена. Тобто, як тут іде діамантова пудра, розумієте? Ну, якби заявлено виробниками, що тут до складу входить така легка якась діамантова пудра. Ну, знаєте, і дійсно, таке враження створюється, що в цьому кремі є якась така основа, яка дозволяє ковзати пальцем, ну, по шкірі, ну, по обличчю, зараз по руці, так, ми на руку нанесли його, звісно ж. Але таке враження, що дійсно є якась як пудра внесена, яка дуже легко дозволяє наносити, і вона дуже швидко вбирається. Зараз, поки я декілька продуктів зроблю огляд, ми подивимося, я вважаю, що воно вбереться і ніяких залишків, ніяких слідів, так скажемо, ну, майже не залишиться, я так думаю. Так, тепер у нас ще є, за те, що я придбала цей крем, цей Diamond Cellular, цей крем ось такий, крем молодості від Oriflame, крем Anti-Aging Cream Diamond Cellular. Це у нас іде, він так і заявлений, крем.
Що крем, що уповільнює процеси старіння. Навіть він не настільки молодший, він уповільнює процеси старіння. Нашою українською мовою, нашим київським офісом Oriflame заявлено, що цей крем уповільнює старіння шкіри обличчя. Саме обличчя. Ну, якщо нанести його на руки, це, як кажуть, знаєте, що занадто, то не здраво, да? Ну, тобто, вже занадто це буде для рук такий крем витрачати. По-перше, він дуже дорого коштує, тут навіть євро, а по-друге, ну, як сказати, просто якось жалко витрачати такий гарний крем, якщо ним тільки руки одні мастити. Ну, тобто використовувати його тільки для рук. З тим, що я придбала цей крем, мені компанія одразу ж вклала в замовлення ось таку лопаточку до крему. Зовсім безкоштовно, тобто 0,0 євро, 0,0 євроцентів. Ось до цієї банки крему, до цієї упаковки крему, пачка, банка крему, ось така прийшла ось така кисть, тобто лопаточка. Це лопаточка для крему. Там була така акція, якщо ви придбали помаду, одну з нових помад або з оновлених, або якусь стару помаду, з помад, будь-яких помад Oriflame, то там вам додається безкоштовна взорка, написано тут, тобто безкоштовно додається зразок нової цієї парфумованої води, про яку я вже згадувала в минулих відео, Love Potion Cherry on Top. Тобто, як скажуть, ну, cherry top, тобто, ну, cherry – це вишня, так, ну, там черешня, там йде за основу в ароматі черешня, там йдуть дуже такого з темного шоколаду, з ароматного, зроблені профітролі, або трюфель, там іде шоколадний в ароматі, додається там черешня і додається ще щось солодке, я вже не дуже запам'ятала. Тобто, ще не роздивлялася його склад, тому що я ще його не придбала. Як придбаю, я вам обов'язково зроблю відео на новий аромат, і там дуже гарні, обов'язково придбайте собі, як тільки відкриється каталог, майте на увазі. У нас тут в Європі тільки відкрився 9 числа каталог, і вже буквально 10-го ввечері їх не було, і 11-го вранці теж не було. І досі, і по ці пори, по цей час нема жодних тих аксесуарів вже в наявності і в продажу. Там дуже гарні вишні. На таких черенках, такі черенки, знаєте, вони так вкладаються, як шматочок гілочки, вкладається, потім накручується вишенька на кінці. Тобто аксесуари дуже гарні, аксесуари дуже доречні. Саме до цієї серії, там іде ще парфумований крем для рук, такий самий Love Potion Cherry on Top, і така сама парфумована вода, і до неї додається ще от такий аксесуар. Ви знаєте, що останнім часом у нас до кремів Royal Velvet, у нас були такі ті сережки великі, такі Дуже такі виразні такі сережки були до тої лінійки Royal Velvet. Потім у нас ось, ви знаєте, всі у нас є такі сережки, я вам вже демонструвала не в одному відео, їх надіваю весь час. Ось такі це у нас аксесуари до MB Elixir, тобто до основного нашого фланкера у нас є MB Elixir, MB Elixir Mystery, MB Elixir, є у нас такі, як такий дуже блакитний флакон. Також є Crystal, MB Elixir Crystal, такий він з таким ароматом морського повітря, якогось з ароматом цукра тростяного і так, ну, таке інше. Дуже гарні аромати. Але це саме до MB Elixir. Ось такі сережки, ось таке кольє. Такі вироби. Наша ювелірна біжутерія, це не Норхен, це просто ювелірна біжутерія Oriflame до лінійок доглядової косметики, до парфумів зараз роблять такі аксесуари, ну, як пристосовують до наступних ароматів. У нас є, ви знаєте, Love Potion, Love Potion Secrets, Love Potion Sensual Ruby, також такі рубинові, як дуже такі флакони гарні, і там іде аромат також солодких також фруктів, там іде ванілька, там, ну, дуже багато, склад такий багатий, гарний в Sensual Ruby. А це ще один аромат, наступний, супер новинка, The Love Potion Cherry on Top. І до цього Cherry on Top мало того, що парфумований крем випустили в цьому каталозі, в третьому, який тільки-тільки почався в нас тут іде, і ще до нього дуже гарні аксесуари. Ті аксесуари, я хочу сказати, що вони підходять не тільки до якогось ошатного такого вбрання, ну, тобто кудись на вихід. Ні, не обов'язково. Вони також дуже гарно будуть підходити до якоїсь чисто білої, ну, хто може чорну любить, але на чорному фоні вони не так будуть примітно. А от чиста біла така повсякденна футболка. Там навіть в каталозі вказано, що це може бути і на повсякденний, на денім, тобто повсякденний стиль ваш, до джинсового якогось стилю, до білосніжної футболки. Ви надіваєте одні єдині ті сережки, і ви будете виглядати, ну, навіть на роботі, просто неперевершено, розумієте? Якщо у вас до цього ще якийсь такий винного бордового кольору, ну, може, такий жилет, або піджак якийсь, або жилет і піджак, і ця біла футболка однотонна, повністю, без всякого малюнку, майте на увазі, тільки треба гладку, однотонну таку футболку. І до них, до цього, як кажуть, прикидувала, що будуть ті сережки в вигляді черешень вишень. Ну, дуже буде казково гарно. Я просто впевнена, що від вас очей буде не відвести. Але майте на увазі, я вам це розказую для того, щоб ви знали, що я вже сказала, тільки почався в суботу каталог, ну, фу, пардон, у неділю почався каталог, і вже в понеділок увечері, після обіду ввечері вже не було тих черешень вишень, тих аксесуарів. Так що майте на увазі, підгадайте собі так кошти або якусь змогу віднайдіть, якщо вам дійсно хочеться ті сережки придбати. Одразу, як тільки у неділю відкривається каталог, кидайте в замовлення собі ті сережки, хоча б той парфумований крем, якщо на туалетну воду вона, ну, вона там з великою знижкою йде, вона йде у нас тут 24 мінус 20, Але, ну, якщо, наприклад, ви не розраховували на новий парфюм і не розраховували на нього кошти, можете взяти парфумований крем для рук і до нього взяти ці самі сережки. Беріть одразу, кидайте в корзину і підтверджуйте замовлення, бо я просто впевнена, що їх, скоріше за все, вже через день не буде. Тобто, чому так? 14-го вже пройде до того часу, ну пройшло вже на зараз, а до 8 березня якраз буде подарунок собі, своїм близьким, рідним, подругам найближчим. Ну, тобто це буде дуже доречний подарунок. Вони дуже гарні. Вони в такому з органзи, в такому темно-вишневому приходять, в такому пакуванні, гарному. Кульочок такий темно-вишневий, дуже гарне пакування таке. І в цьому пакуванні ви будете бачити, як вони дуже гарно виглядають. Вони так ще прозорий цей мішечок, вони виглядають, ну, таке іскристе, таке як сяяння, таке різнокольорове таке дається воно, ну, дуже гарно. Ну, тобто, це я вас попередила, майте на увазі, бо я кинула собі в замовлення одразу в перший день каталогу, зайшла після обіду вже на другий день, понеділок вже їх нема. І зараз їх досі нема. Я думаю, що тут їх вже і не буде. Ну, тобто розібралися дуже рідко, коли, ну, потім колись там в аутлетах з'являться, але дорога ложка до обіду, да? Так треба казати, що якщо вам щось треба, то ви хочете це придбати, то беріть так, щоб ви його встигли взяти. Ну, тобто в перший день каталогу. Тепер ось такий крем. Крем Velosophy, Velosophy Smooth and Hydrate Eye Balm, тобто бальзам. Це крем-бальзам навколо очей з Panax Ginseng. Ну, тобто, це такі назви якісь трошки, я не знаю, може східні назви, я такі назви, ну, не зустрічала раніше, але це такі продукти і це такі, як вимовити, ну, такі компоненти, які у нас ідуть у цих натуральних, це абсолютно натуральний комплект по догляду за шкірою обличчя, шкірою навколо очей Велософі. Це наша новинка, суперновинка, яка всього декілька каталогів у нас існує вже в Oriflame. Це у нас до нашої Велософі, до БАДів, біологічно активних добавок, ті, які у нас є і були, і є зараз, які ми всередину вживаємо. Так, ми п'ємо вранці ці БАДи, ми п'ємо Wellness Pack чоловічий або жіночий вранці приймаємо під час їжі. То до всього цього у нас ще лінійка Велософі доглядової косметики для обличчя. Виключно поки що для обличчя. У нас є тут цей крем-бальзам, цей навколо очей. У нас є очищуюче дуже гарно з гінкго білоба. Це всі знають цей компонент, вже давно він у нас в косметиці випускається, приміняється для очищення обличчя. Потім у нас там є ще сироватка дуже гарна, дуже гарна маска. Маска, до речі, така ексфоліачна, вона відлущувальна маска, дуже гарно очищуюча обличчя.
І після цієї маски є крем такий ніжно-зелений такий флакон з дуже гарним також дозатором, і він приміняється і на ніч, і на день. Тобто дуже гарні речі. І ще дві такі як сироватки, вони там як спрей. Є нічний омолоджуючий, є денний зволожуючий і також омолоджуючий, підтримуючий вологість шкіри на обличчі. Легко відкривається, як бачите, і ось такий в нього, так, ну, бачите, ця рука вже все, вона вже не блищить, вона вже не сяє, вона не липне абсолютно, тому що це крем просто казковий, це омолоджуючий крем, про те, що ми на початку відео говорили. А це ось такий іде крем, має ось таку консистенцію. Це у нас іде крем-бальзам навколо очей Велософі. Дуже гарна річ. Ну, гарний, ну, гарний. І аромат він має такий, знаєте, дуже ніжний аромат. Ці всі продукти, продукція ця Велософі для догляду за обличчям, вона майже не має ароматів. Це веганські продукти. На всіх продуктах написано веган. Можете бачити. Веган. Це веганські продукти, це продукти для людей, які не вживають абсолютно ніяких жирів, навіть рослинних намагаються не вживати. Тут нема такого, ну, абсолютно нічого. Хімічний склад такий дуже легкий, дуже такий мінімальний. Я не знаю, тут майже нема ніякої хімії, як можна так би просто народним язиком нашим, да? Як ми повсякденно говоримо. Да? Нема майже ніякої хімії, нема ніяких таких дуже хімічних складників в складі цього крему. Тобто тільки все натуральне, трав'яне, соки з трав, якісь екстракти, все дуже-дуже натуральне. Я спробую цей крем, потім вам скажу, як він очищуючий засіб, просто казковий цієї серії Велософі про догляду за обличчям. Ну, ще крем навколо очей спробую, також скажу. І ще у нас є ось така річ. І ще у нас є ось така річ. Ця річ наостанок, ну, річ, яка також приходить дуже, дуже добре запакована з інструкцією. Це у нас для видалення чорних цяток на обличчі. Тобто, у мене колись була така штука, ну, вона працювала, як вам сказати, працювала дуже гарно, дуже гарно вичищала чорні цятки. Зараз сюди. Прийшлось відволіктись. Ну, зараз ми відріжемо і подивимось. Вже я її скомкала, звісно, але нічого. Так, ось така річ. Бачите? Тут є інструкція. Інструкція нам показує і розказує про те, як ми видаляємо ці чорні цятки. Тобто цим інструментом ми працюємо, тут воно, бачите, як завжди закрито, продезінфіковане, я кажу, да? Закрито, запаяно, запечатано. Знімаємо цей предохранитель, і тут є ось така річ. Не оціми дуже такими гостренькими ми виймаємо, а навпаки, можете бачити, ось цими, де, ну, загинається, де воно, да? Бачите, ось тут, де воно загинається. Тут, де воно загинається, ось цими якраз місцями, ось цими місцями ми видаляємо чорні цятки. Тобто ви підносите ось так до обличчя, не цією стороною, можете бачити, не цією стороною, а ось цією.
Якби тильною. І ось так будете видаляти спори, чорні цятки. Тут показано, бачите, що вона піднесла цією стороною і видалила. В неї чорна цятка залишилась. Вона дійсно, у мене була така стара, вона дійсно дуже добре видаляє чорні цятки. Тобто я піднесла, ось так, піднесла до обличчя, так, де чорна цяточка, і воно залишається, ця чорна цяточка залишається зовсім так видно ось в цій штучці. Ну, тобто між цими щипчиками, ну, між цими плоскими часточками. Дуже гарна річ, дуже рекомендую. Дивіться, воно зараз є в каталогах, там, ну, супер знижки. Я ж кажу, я завжди беру тільки те, що на величезних, або на великих, або на таких акційних знижках. Ось ці такі продукти, вони всі були якраз на дуже великих знижках. Це взагалі прийшло в подарунок, тому що я взяла крем, мене закінчився, я банку вже вилизала, як кажуть, ту баночку. Я взяла собі нову банку, бо там була дуже велика знижка, а ще й до нього в корзину одразу, я навіть не дуже звернула увагу, а коли зробила замовлення, в корзину впала ось ця за 0 євро. Мені за 0 євроцентів ця лопаточка для нанесення крему. Берете цією лопаткою, наносите собі на обличчя, а потім там як або лопаткою розтираєте. Ну, у нас є таке, як кисті для нанесення крему, у нас є різні засоби, різні аплікатори для нанесення крему доглядового для білої косметики, скажімо так, не для декоративної, але є окремо для білої, для доглядаючої косметики для обличчя. Тобто, а можна нею наносити. Ну, я наношу нею, а потім беру, ще в мене така плоска кисть є, і я цей крем по всьому обличчю, я його розтираю, ну, тобто наношу. Або просто руками, чисто вимитими руками, як завжди, висушеними рушником для рук маленьким. Просто так у нас є Oriflame рушнички такі для вмивання. Протерла, просушила руки, шкіру обличчя також дочекалась, поки вона після очищення просихає, а тоді наносите і розтираєте. Можна руками. Ну так, всього доброго, до побачення, до наступного відео. Дуже чекаю вас. До зустрічі з вами. Au revoir. Хай буде все добре.